Безпосередньо, якщо говорити за сам процес планування операцій, то хотілося б відмітити, що на даний процес, який займає від одного дня, можливо, навіть лічених годин, до трьох, чотирьох, п'яти днів, якщо у нас є на це час, ми залучаємо взагалі всі підрозділи, всі служби, які у нас виконують бойові завдання в районі. Наприклад, якщо у нас стоїть задача від командування, ми отримуємо якісь вказівки, да, ми проводимо попереднє обговорення даної ситуації, даного, даної задачі, залучаємо, як я сказав раніше, всіх служб, залучаємо всі служби, залучаємо всі відділи, роздаємо задачі як оперативно-плановий відділ по кожному напрямку, що їм потрібно зробити, яку інформацію нам надати. Згідно з цією інформацією, після її обробки, маю на увазі, ми починаємо аналіз, так званий брейншторм, і співставляємо нашу задачу із реальними можливостями. Коли у нас все складається і ми бачимо, що ми можемо виконати ту чи іншу задачу, ми вже починаємо детальне планування і викладання матеріалу як продукту на якісь документи або в якісь артефакти. Ці артефакти ми потім обговорюємо, проводимо так званий варгейм, коли секція розвідки виступає за противника, оперативно-плановий відділ виступає за свої сили, і розвідка говорить, що, наприклад, вони як противник будуть просуватись так, виконувати такі дії, ми їм приводимо контраргументи або контрдії і співставляємо ці всі події в одне ціле, розуміємо, чи можемо ми виконати задачу, і саме головне, відповідаємо на питання в ході цього варгейму, а що якщо?